Замороження війни. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба пояснив мету Путіна.
Украина для нас – это не просто соседняя страна, это неотъемлемая часть нашей собственной истории, культуры, духовного пространства.
Зараз Росія поширює анонімні заяви про нібито готовність Путіна заморозити війну, щоб зірвати саміт миру. Чому російські джерела раптом повідомляють ЗМІ, що Путін готовий зупинити війну на нинішній лінії зіткнення? А все дуже просто. Путін відчайдушно намагається зірвати саміт миру в Швейцарії, і він боїться його успіху, зазначив міністр. Наразі він не має жодного бажання припинити агресію. Лише принциповий та об'єктивний голос світової більшості може змусити його обрати мир, а не війну. Це те, чого покликаний досягнути саміт миру, і він панічно боїться його результатів, підкреслив очільник МЗС. Нагадаємо, що світові ЗМІ повідомляють, нібито Путін хоче заморозити війну в Україні на поточних лініях фронту. При цьому він хоче подати росіянам це як величезну перемогу.
Михайле, як розвиватиметься війна, на думку генерального секретаря НАТО?
Ну, до ніякого перемир'я Путін зараз не хоче, і саме тому накопичує нові зброю, накопичує людські ресурси, і та мобілізація, яка зараз він провів і планує проводити далі, свідчить саме про це, каже Єнс Столтенберг. Водночас Путін намагається поновити свій арсенал запасів зброї, проводячи переговори із третіми країнами, зокрема з такими як Іран, щоб отримати те недостачу зброї, які вони понесли під час війни з Україною. Ну а всі будь-які заяви про переговори – це лише спроба ввести в оману Захід, взяти якусь паузу для того, щоб зібрати сили і з новими силами наступати на Україну. Саме тому Єнс Столтенберг закликає країни НАТО не розслаблятися, а й надалі підтримувати Україну якомога швидше, щоб вона мала потужність відбивати ці атаки. Адже, на думку Столтенберга, ну не можна допускати, щоб Росія перемогла. Адже перемога Росії означатиме перемога не лише над Україною, а й над всім демократичним світом. Ну і фактично це відкриє руки для інших диктаторів, які захочуть повторити історію Путіна, захопити інші держави силою. Тому зараз весь світ має сконцентруватися і допомагати Україні, щоб не допустити перемоги Путіна.
Михайле, а з огляду на передачу Сполученими Штатами Україні систем «Петріот», чи будуть переглядати свою допомогу і інші країни, бо нам теж хочеться більше?
Насправді і країни НАТО зараз переглядають, чим вони могли б допомогти Україні вже з наступного року. Ну а найбільше зараз думає про перегляд свого списку надання озброєння саме Німеччина. А тут є дві історії. По-перше, опозиційні партії тиснуть на Олафа Шольца, щоб він Збільшив поставки зброї для України, зокрема такі жадані для Києва важкі танки «Леопард-2». Ну і водночас сьогодні міністерка закордонних справ Анналена Бербок заявила, що тепер Німеччина також хоче переглянути, чи можливо, чим можна посилити українську систему протиповітряної оборони, зокрема, можливо, і системами «Петріот», хоча в наявності таких зайвих, які можна було передати Україні, їх немає. Але водночас зараз Німеччина виготовляє для нас іще три системи IRIS-T, які зможуть відбивати атаки, а також зенітні комплекси «Гепард-2». Зараз вже 30 їх в Україні, і ще 7 Німеччина готує передати Україні найближчим часом. Тобто на початку року ми очікуємо ще три системи IRIS-T і понад приблизно 7 «Гепардів-2».
Тим не менше, аналізуючи російську пропаганду, я точно знаю, що вони супер занепокоєні оцим рухом, нашою роботою, щоб нам дозволили використовувати західне озброєння по території Російської Федерації. Вони самі з мапами, конгресмени, фантастично малюють. Вони кажуть, дивіться, українці бачать російське скупчення у себе на кордоні, вони бачать, як вони до них заходять, але зупинити не можуть, тому що вони не б'ють по ним. Чи бачите ви тут перспективи, що дотиснемо?
Ну, в принципі, це той варіант, коли американські вибори почали працювати на нас. Тому що <clears throat> виділення 61 мільярда місяць тому для України було, в принципі, продиктовано не стільки прозрінням спікера Джонсона, скільки падінням рейтингів республіканської партії, стільки і зараз зміна позицій і частини республіканців, і частини демократів пов'язані виключно із передвиборчою риторикою. Тому я дуже сподіваюся, що саме оце вікно можливостей, яке дає нам вибори, американські вибори і вибори, які входять уже в фінальну де-факто стадію, вони дозволять нам отримати цей дозвіл. Тобто без цього, звичайно, нам було б дуже тяжко. І дуже важливо те, що останнім часом достатньо активно в іноземній пресі говорилося про те, що якби Україна мала можливість бити американською зброєю значно далі, ніж вона це може робити зараз, і особливо по російській території, всього того, що ми побачили в Харкові, могло б і не бути. І це насправді величезний плюс для нас в тому відношенні, що інформаційно вони дуже зараз залежні від подібних новин.
Пане Вадиме, роль Європи в цьому процесі, вона є, чи все ж таки вона другорядна?
Другорядна завжди була, є і, на жаль, вона залишається. В цьому випадку все, що ми бачили протягом 2 років війни, як тільки є добро від американців, зразу з'являються відповідно аналоги і європейські. Без американського добра був тільки один випадок, коли британці випередили американців, але це була гра між американцями і британцями, там не було чогось іншого. Завжди американці дають добро, далі, в принципі, Європа підтягується.
Ну, то цікаво, пане Вадиме, головний контраргумент, який використовують на Заході, він нікуди не подівся. Це як і слова Ентоні Блінкена. Чому Україна не Ізраїль? Тому що Іран – це не така ядерна країна, як Російська Федерація. Тобто, по суті, що вони кажуть? Ми дико там вам співпереживаємо, допомагаємо Каже Ентоні Блінкен, ми 50 країн довкола ваших інтересів об'єднали, але ж пам'ятайте, що це буде ескалація. І знову ж таки, повертаючись до вище згаданих воєнних злочинців, російських пропагандистів, вони одразу кажуть про ядерну ескалацію. Паралельно із цим в них починаються навчання, вони вже показали першу фазу. Ясно, що ми з вами звикли, що це суто інформаційний блеф, але на Заході це сприймають досить серйозно і буквально, як Джек Салліван, наприклад. Чи це більше не аргумент останньої інстанції і на Заході, можливо, готові через нього переступити?
Ні, безумовно, це аргумент для великої частини європейських, в тому числі і політиків Росії, європейського і американського істеблішмента, але виборчі речі роблять чудеса в таких випадках. Тобто, в принципі, політичний рейтинг і перегони в Сполучених Штатах Америки можуть сковернути цю глибу і можуть, в принципі, дозволити нам виграти цю локальну битву за те, щоб нам дозволили бити по російській території американською і європейською зброєю. Тому з цієї точки зору у нас є оце вікно можливостей. Я дуже сподіваюся, що нам вдасться його дотиснути оце передвиборчий період.
А в чому, пане Вадиме, ця унікальність сприйняття? От Олена правильно каже, та, що ми звикли, що це інформаційний блеф, а на Заході вони дотепер це сприймають серйозно. Де різниця?
Не тільки на Заході. Ну, давайте не забувати про те, що 26% українців теж вірять в можливість ядерного удару. І цифри по Європі плюс-мінус ті ж самі, там в районі 20-25%. Тому всі, да, і плюс найважливішу роль тут відіграють ВІП-спікери. Тобто, коли Ілон Маск на повному серйозі вважає, що це є проблемою, а це людина, будь-який твіттер якого розходиться мільйонними тиражами, в принципі, воно, звичайно, не може не відігравати певну роль.
А за ним отака аудиторія.
Тому тут проблема не в тому, що є там якесь там обмежене коло ковід-дисидентів, які замкнулися десь там на ранчо, Бог зна де, в якомусь там далекому штаті і щось говорять. На жаль, це величезна маса людей. Це реально, це п'ята, четверта частина населення, ну, напевно, всієї планети.